Минув рік від початку неспровокованого повномасштабного вторгнення Росії в Україну та 9 років початку війни Росії проти України. Зараз увесь цивілізований світ виходить на вулиці міст, щоб висловити свою підтримку та відданість народу України. Понад 300 міст у всьому світі приєдналися до акції Світового конгресу українців «Єднаймося Україною». Тут в ООН існує чіткий розподіл між державами-членами. Є маленька група країн-тиранів, які як Білорусь, Сирія, Північна Корея, які сліпо на свій страх і ризик підтримують Росію. Інша невелика група країн, які тримають нейтралітет. І основна група – це переважна більшість цивілізованих країн, які підтримують Україну та вірні статуту ООН. Не може бути нейтралітету, коли чиниться зло. Ті країни, які дотримуються нейтралітету, по суті дозволяють Росії безкарно вбивати, катувати, гвалтувати, депортувати людей та знищувати націю. Світовий конгрес українців разом з українськими громадами по всьому світу невтомно працюємо з державами-членами ООН, щоб забезпечити максимальну підтримку народу України, який захищає свої домівки та своїх громадян від геноцидної війни Росії. Українці боронять свою націю від жорсткого вторгнення та ракетних атак Росії завдяки Збройним силам України, армії волонтерів, потужній підтримці міжнародній спільноті та відданій українській світовій діаспорі. Українська громада по всьому світу надають як безпосередню допомогу Україні, та і забезпечують максимальну підтримку від урядів своїх країн. Сьогодні ми повинні надати Україні максимальну військову підтримку для захисту та звільнення свого народу від російської окупації. Ми також повинні забезпечити притягнення Росії до відповідальності. І саме тому ми закликаємо всі країни-члени ООН підтримати створення спеціального міжнародного трибуналу для засудження Росії за воєнні злочини та її керівництво за злочини агресії. Ми повинні запровадити потужні санкції, які паралізують економіку Росії, аби припинити здатність фінансувати цю війну та завдавати ракетних ударів майже щодня по цивілізованому населенню України. Росія має бути ізольована та покарана за всі ті вбивства, тортури, насильство, руйнації та повну зневагу до міжнародного порядку, встановленого на правилах. Вона повинна бути виключена зі всіх міжнародних організацій, включно з Ради безпеки ООН. Її спортсмени мають бути відсторонені від участі в Олімпійських іграх та всіх інших міжнародних змаганнях.
А пропагандисти та апологети мають бути вигнані з усіх міжнародних майданчиків. Ми, світове українство та друзі України, повинні продовжувати адвокаційну роботу з нашими урядами та доносити до суспільства чітке розуміння, що те, що відбувається в Україні, є геноцидом. Без потужної підтримки громадського суспільства наші уряди не матимуть мотивації підтримувати Україну. Ця відповідальність кожного із нас. Колись ваші діти та онуки запитають, що ви зробили, щоб врятувати життя українців і забезпечити перемогу України у її війні за незалежність. Україна переможе. Питання лише коли та якою ціною. Скільки життів буде втрачено, а майбутнє людей знищено. Щодня ми повинні робити усе можливе, аби зупинити Росію зараз. Слава Україні!